Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, яка в нас прекрасна сьогодні погода. Ну просто неймовірно. Не віриться, що сьогодні 15 листопада. Це <laughs> дуже красиво, навіть, мабуть, 16. Тепло. Сонечко світить, були дощі, був холод, а це так, я вийшла на двір, як побачила, нема вітру, дуже гарна погода, аж не хочеться в хаті сидіти. Я все прибрала, помила навіть підлоги. Зараз їду в магазин Семс. Мені треба купити м'ясо, а мені там найсмачніше м'ясо. Дуже подобається, особливо на фарш. Там я розуміюся дуже в м'ясі. Ну, не то, що розуміюся, я відчуваю. У мене дуже такий смак, присмак. Якщо щось не так, я зразу почую. І нюх мене, і на смак я дуже добре чую, тому що ще в Україні ми завжди тримали свої поросята, у нас було своє домашнє м'ясо, і знаєте, є з чим зрівняти різниця. Тут дуже добре м'ясо куплене, але все одно, якщо щось не так, я зразу буду відчувати. Чоловік ні, а я вже не можу його так їсти. Завела тему, вже про м'ясо поговорила. Ну і це я їду в Семс, куплю на фарш, куплю так, щоб було на відбивні, просто на плов, та навіть просто посмажити. Треба купити м'ясо. І, можливо, ще щось там буде, то куплю. І хочеться навіть просто десь поїхати погуляти. Не знаю, можливо, до озера чи куди, ну не хочеться сидіти вдома. А, ще до батьків заїду, тому що на цьому тижні не була. Була геть як на тому тижні. У нас була поїздка, потім то се, то те, і це ще не вибралася. То заїдемо з Єфремом. Так, я вже приїхала в магазин і хочу вам показати трішки, тому що я давно показувала і давно була, які класні. <laughs> Я колись про такі мріяла тільки, різні іграшки, ну просто для дівчинки такий столик. Там ще бачила кухонька, ось там така теж для діток. Так, подивлюсь диванчики, буває, що є новенькі, 999, ну, дорогі. А є різні. Оцей кожаний класний. І навіть колір гарний такий. Ну, десь $1000. Оцей диванчик $1000. Так. Є столик, такий камін.
Подобається такий стільчик, але він, мені здається, ну, для діток це не дуже, тому що тканина і дуже не так легко витерти, як, наприклад, кожане, або, не знаю, або темніше треба брати. Так, як же ж я тут вже давно була? Так, тут а що? Тут матеріали такі строїтельні. Так, я повернула на інший. Отакі лотки. Вони файненькі, в мене подібні є. Потім ось така штука. Як же ж я люблю оці всякі органайзери. Дуже люблю. Подивіться, як воно гарно в шкафу. Це чисто, зразу все по своїх місцях лежить. Це дуже класно. Такі є лоточки. Термоси 17 доларів. О, яка гарна ця штука для та байдуже для чого. Ось така мені посуда дуже-дуже подобається. Я її собі замовила, десь має прийти, але щось там проблеми виявилися, вони там попутали адреса. Я не знаю, як там розібратися з цим. Дуже не то, що переживаю, але жалко. А що це 19 доларів набор посуди чи що? Так, скільки тут? 4 різні миски, такі підставні, такі. І 19 доларів. Ось такі форми, щоб різну випічку пекти. Такі файненькі, матові. Люблю такий колір. 19, а це для кексів. Теж 19. І зразу з цим таким, щоб накривати. Класна штука. Так. Це що? А, це такий набор дошок. Ось. Теж 19. Упс. Подивіться, зараз взагалі-то дуже гарно, класно на стіл виложують все, буває на досках. Ну, дивлячись, яку їжу, там бутерброди, ковбаску, нарізку різну. <laughs> Мої каструльки 39, але уявіть, тут одна каструля. Тут одна тільки каструлька 39, а я собі купила дві за 45. І ось такі сковорідки. Це, як похоже, керамічна.
Ну, непогана така. І гарно виглядає. Навіть і чорна гарно виглядає. Але все одно біла — це щось. 39, 40 доларів, коротше. Так, ось такий набор є. Каструль. Ну, вже мені каструлі не треба, я вже рада, але це теж такий клас. Ах, яка гарна. Як я люблю матовий такий цей колір. Я собі ж купила чугунні, то в мене поки є, але дуже класні. Хай ну, 159. Угу. Ну, нічого так ціна. Ну, але набір, цілий набір цього. Так, іду подивлюся ще одяг, можливо, що є. Вже, якщо щось побачу, вам покажу. Так, дивіться, які різні піжамки є. Для діток 10 доларів, для дорослих 14, 13,98. І тут можна вибрати такі сімейні, наприклад, піжами. Ось такі є. Це для діток. Потім є ось такі, така сама ж для тата, для чоловіків і така сама ж для жінок. Дивіться, як класно, я собі так хочу. Але, на жаль, зараз я не взяла стільки грошей, тому що не було. Ну, не було з собою, то не куплю. Приїду ще. Я дуже хотіла б. Я люблю таке, щоб однакове, а ще піжамки. Це теж класненько. Зручно собі по хаті ходити, ввечері помиєшся і вдягнеш. Клас. І дуже м'яка на дотик. І є ось такі розцвітка. Так що мені дуже подобається. Вже тут теж все до Різдва, до Christmas. В Семсі дуже завжди файні квіти. В Майєрі є, але в Семсі свіжі такі, гарні. 15 доларів такий букет. Ну, дуже різні гарненькі квітки є. І ще хочу показати, мені сподобались ось такі покривала на ліжко. Мені почав подобатися, мало того, сірий подобається, але вже й такий колір, молочний. Теж почав, не знаю чому, тому що, може, вже що сірого трохи є в мене, то вже хочеться такий. Він такий не кидається в очі, світлий, кінг, дуже м'який, та як велюр, чи якось так. 49,98, дуже класно, я собі не знаю, моя слабкість — це посуда, різні постіль, різні покривала на ліжко. Ось такі ще дуже м'які, ай-яй-яй. А ось ці 59. Подивіться, м'ягесенькі покривала, воно можна і вкриватися. Дуже класні.
Різна постіль тут. Так, ну, вже постіль в мене вроді є. Я хотіла покривало. Але це з часом. Поки є чим застеляти, то можна втриматися, так же ж? <laughs> І подивіться ще, що знайшла. Ось такі, щоб спати. Можна, воно простілається, як правильно сказати, простеляється ось так і вкривається відразу. Знаючи моїх хлопців, вони б дуже хотіли, були б дуже-дуже раді. Такі є. Дуже м'яке, цікаве таке, дуже цікаве. І ось такеньке є сірий. Це для хлопців, я дивлюся, тому що вже це з розовим. Більш для дівчаток підходить. Ой, яке це класне котик. Ну, мені сподобався саме більше ось такий. Чи собачка, чи ведмедик. Ну, гарненькі. А ось це дуже м'які такі подушечки, просто неймовірно м'які, 12 доларів. В Костко теж такі є. І дивіться, які класні. Це для нашого Єфрема. Шикарно. Та й для хлопців. Такі різні штуки попривозили. Видно, що трохи давновато була. Ідемо далі. Дивіться, я ще зайшла сюди, цей відділ. Тут різні вазончики. Вони справжні. 16,98. Ось ці так само. Різний вибір. І подивіться, яке класне. Це, ну, іскусственне, але дуже гарненьке. Так виглядає просто класно. 99 доларів. І ось такі ще є. Це теж справжні. Вони називаються тут різдвяники чи як. Вони дуже гарно, як їх розкрити. Вони гарні і дуже гарно, якщо ще білий колір. Я бачила того року білий колір, то це неймовірна краса. Я б хотіла, якби був білий колір, купила б. Та навіть і червоний красиво. Ось такі є. Це вже і такі, і такі. 17,98. Ну, скажу, що така ціна обична, як завжди, на різні вазончики. Подивіться, це вже менші. 16,98. Є ось такі і є ось такі. Класно, це вони довго цвітуть геть до Різдва. Серйозно, я бачила в різних, бувала, зданнях чи як, і багато де їх стоять, і дуже довго вони цвітуть. Так, я обходила, обходила, купила тільки пасту, поки буду готувати вдома пасту. Побачила, подружка готує, дуже смачний. І я буду готувати теж сьогодні. <laughs> Знаю, що зробити. Ну що, я скупилася дуже файно. І зараз вже їду до батьків.
У нас так тепло, що мені навіть у цій такій тоненькій курточці жарко. Я вже її зніму і буду собі без неї ходити. Дуже-дуже файно на дворі. Я дуже люблю таку погоду. Вдома вже покажу свої покупки. Різні такі новинки є в Семсі. Вже на Різдво. Такі класні, новорічні. Різні цукерки, печиво таке, на подарки, дуже гарні різні штуки. Але я не все показувала. Так, ось так проходить день. Заїду до батьків, можливо, ще встигну заїхати в Майер. І буду їхати додому, тому що дітей потрібно буде їх везти в школу, точніше забирати з школи і їхати з ними на українську. Як Єфрем радий їх.
Ми з великими того із high school грались. Вони вельми люблять спортом займатися.
Да.
Ми ловили, ловалки грали і цього.
Давай.
Потім
Привіт!
Я взяв бутилка автобусу десь.
Завтра знайдеш. Ходи. Може, десь в сумці.
Я може, вона десь тако впала.
Завтра, я думаю, завтра знайдеться. Що там школа?
Як я чого понурюю? Набив то. Не, бутилка.
Єфремчик, ходи. Ну що, вже ми вдома. Яків, дай, хай він їздить. Я швиденько покажу вам, що ж купила. Я сьогодні, подивіться, яку гору всього накупляла. Це вже розорвалося. It's okay. Так, розпочинаємо. Такі булочки на бургери. Саме ось ці, самі смачніші. Вони відчуваються як булочки нормальні, не відчувається ніякої хімії, нічого. Дуже добрі. Вони дорожчі, але вони добрі. Можливо, хто кому буде. Ось так вони називаються. Повірте, є з чим зрівняти. Так, далі купила ось таку журавлину. Я її перемелю і з цукром буде клас. Треба буде млинчиків насмажити на налісники, та як. І я пам'ятаю, колись мама в дитинстві нас все робили із цим варенням, перемазували ті млинчики. Дуже-дуже смачно. То це я побачила і купила 3 долари за це. 3 з чимось. Так, помідорки, тому що помідорки вже закінчувалися. Ось такі, це вже оце купила в Костко. Штани такі чоловічі, дуже файні, вони такі всередині йдуть, як тепленькі.
Є різні кольори. Я взяла сірий, мені сподобались. Це на Вітю. По знижці 10 доларів, 97 чи скільки. І ось така піжамочка по 3 долари, уявляєте, мені Наталка скидала, в день було більше набагато. А я приїхала, одна залишилась. М-ка розмір, це буде для мене. То я дуже рада, що я ще встигла хоч одну купити. Я думала, ще наберу на посилку, а, на жаль. Так, далі молоко. Молоко брала в Костко. І ось таке печиво я вже вам показувала. Воно дуже-дуже смачне. Нам сподобалось. Ми вже з'їли одну, і я знову взяла. Можливо, зараз не буду відкривати, тому що те взяла. Пізніше відкрию на днях. Але дуже класне, рекомендую. Далі хліб взяла, тому що закваску я дістала, поки я її розжену, щоб працювала. Вона робоча, але треба мені її десь день-два, і я тоді ще не зможу пекти хліб. А мене вже закінчився той, що в морозиловці, то я купила. М'ягенькі, такі добрі. Так, далі. А м'ясо брала я в Семсі. Там саме мені краще м'ясо, не знаю. Ось таку нарізка така, смужечки. Це на фарш я брала, вони такі трошки є такі полосочки жиру чи як, і воно дуже добре, не сухий фарш виходить. Дві взяла, то буде клас. Потім взяла таке м'ясо, було воно по знижці 14 доларів, а так 19. Взяла одного куска, ой, пачечку одну. Воно можна, що хочеш з нього робити, навіть і на фарш можна, і так, як стейки. Далі реберця. Уже дуже давно я брала реберця. Єфрем їсть мандарина. Взяла ще реберця. Дві таких полоски, 18 доларів. І ще ось такого куска м'яса взяла. Тут є маленька така кістка всередині, 14 доларів. Дуже смачне, дуже добре мені тут м'ясо. Далі ось таке печиво. Я завжди беру хлопцям, вони дуже його люблять.
О, я люблю.
Такі булочки і всередині шоколад. Воно як слойоне тісто чи як. Воно не дуже солодке. Мені то таке во, а хлопці дуже люблять. І в школу завжди беруть. Це вони вже замовили, щоб я їм купила. І ще ось таке взяла. Моє улюблене. Уявляєте, уже появилося в Костко. Ціле літо і весну не було із вишнями. А це появилось. Я така рада. Це вже Єфремчику одламувала в магазині, тому що дуже схотів. Так, перець взяла. Мені треба, хочу зварити пасту, то я взяла перчику. Треба і так на салатик. І огірочки взяла. Ось ці саме завжди я беру в Семсі. Не ті великі. Якщо в Костко такі недобрі, а в Семсі, ну, просто дуже смачні. Вони пахнуть, дуже класні. Так, що там далі я взяла? Ось таку вид пасти. Це в Семсі.
Угу. Буду варити.
Везе КамАЗ булочки.
Угу. Да, везе. Будемо варити таку пасту із курячим м'ясом, потім перець, вершки. Я постараюсь, можливо, показати. Я побачила свої подружки. Я таку робила, але побачила, як вона робить, і хочу попробувати теж. То вона дуже смачна. Я взяла спеціально такий вид вермишелі. Далі мандаринчики вже відкрила ж Єфрему, бо ж їсть. Семсі дуже завжди смачні мандарини. І подивіться, пахлава різна. Я не знаю, яка вона на смак. $12. Ну, я взяла, будемо пробувати смакувати. Так. Це вже показувала булочки. І ось такі ще взяла такого ящичка.
Я вже.
Палочки, ну, як кукурудзяні з різними смаками. Упс, шоколад із малинкою, полуниця і кориця. І яблуко. Я вам скажу, відкривала оцю вже. І хлопці пробували, то смачні. Класно на перекус і навіть з собою в сумочку завжди кидать, щоб дитині було що перекусити. Це для Єфрема я більшість брала. Щоб таке, знаєте, легеньке, воно розтає, не переживаєш за дитину. Ось так.
Мам, якщо ти мені не може, якщо ти мені.
Подивіться такі покупки. Так, ось так. Зараз ми вже їдемо. Біжком хлопці їдять і будемо їхати далі. Ну що, я всім уже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.